Що сьогодні останній день президентства Порошенка. Курс долара двадцять сім гривень, податок на ФОП дев'ятсот вісімнадцять гривень, бензин двадцять шість тридцять гривень, газ на авто тринадцять гривень, квиток на Інтерсіті шістсот гривень, пенсія у бабусі три тисячі вісімсот гривень або сто сорок доларів. Мінімалка чотири тисячі сто сімдесят три гривні або сто п'ятдесят три долари, кава в парку двадцять гривень. Салат «Цезар» у ресторані дев'яносто – сто двадцять гривень. Ціни на продукти. Молоко двадцять п'ять гривень за літр, яйця двадцять п'ять гривень за десяток. Свинина сто тридцять гривень за кілограм, курка сімдесят гривень за кілограм, телятина сто сорок гривень за кілограм, філе індиче сто тридцять п'ять гривень за кілограм, редиска двадцять – двадцять п'ять гривень за кілограм, капуста молода тридцять п'ять гривень за кілограм. Комуналка. Електроенергія дев'яносто копійок за кіловат, кубометр газу вісім з половиною гривень, вода п'ятнадцять гривень за куб, інтернет сто п'ятдесят гривень, кабельне сімдесят гривень, ліфт сто гривень, ніч у готелі Києва півтори тисячі гривень, зарплата вчителя на двох ставках чотирнадцять тисяч гривень або п'ятсот двадцять доларів. Зарплата рядового солдата з надбавками на першій лінії двадцять чотири тисячі гривень або дев'ятсот доларів. Зовнішній борг п'ятдесят мільярдів доларів. Діє безвіз з Європою. Квиток на лоукост до Барселони тисяча вісімсот гривень. Ем ве еф надає кредити. Америка постачає летальну зброю. Не під контролем України Крим і лише частина Донбасу. Діє децентралізація, об'єднані громади розпоряджаються. шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб, сто відсотків податку на майно, сто відсотків єдиного податку, п'ять відсотків акцизного податку з роздрібної торгівлі, сто відсотків податку на прибуток установ комунальної власності О Т Г. Українська мова, українська школа, українське кіно, українські книжки. Ніхто не переслідує журналістів, оскільки в країні діяла свобода слова. Зізнайтесь, захотілось повернутись в часи клятого бариги.